Молода Галичина 2012 зібрала 125 юних співаків з Європи, Азії та Африки. Цьогорічна статуетка Гран-прі поїде до Казахстану, адже переможцем пісенного конкурсу став Муранбек Хардаян.
Гран-прі! Я люблю тебя, молода Галичина! О, хай краще заспіває!
Фестиваль «Молода Галичина» є найстаршим пісенним конкурсом країни. Вже 21 рік поспіль він запалює зірок на небосхилі українського шоу-бізнесу.
Це якби провірений шлях, який повинен пройти виконавець, щоби досягти мети. Зокрема, через наш фестиваль пройшли Наталя Бучинська, Міка Ньютон, Еріка, всім нам відома, Настя Кочетова, Наталя Бучинська, народна артистка України.
Цьогорічний фестиваль зібрав учасників з 15 країн світу. Великою популярністю користується конкурс і серед молоді зі Східної України. Головна умова участі в конкурсі – виключно українська пісня.
А чорнобривці насіяла мати по моєм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Фестиваль «Молода Галичина» у 1992 році народився як регіональний пісенний конкурс, а сьогодні він вже міжнародний. Особливістю цьогорічного 21-го фестивалю було те, що вперше участь у ньому брали і рок-гурти. Інна Тафійчук, Андрій Дробний, Вісник.